Всім привіт, друзі! Ви на каналі P K SHOW. І сьогодні у нас огляд телефону techno pop три. І як я казав в цьому ось відео, яке тут тільки що всплило, е, я, що він не дуже ефективний. Ну а зараз ми його дійсно оцінимо чесно. То було моє е, перше, перша думка. А зараз ми будемо те- чесно по характеристиках його оцінювати. Всім приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ви на каналі P K SHOW. Так, і почнемо ми з плюсів, тому що їх тут взагалі небагато. А коли я робив ось цю аватарку е, для того відео, то я вже користувався цим телефоном і знав, що про нього буду говорити. Так, із плюсів тут тільки це його ціна ж. Але, як казав професор Дамблдор, і да, і ні. Тому що, трішки додавши коштів, можна вже купити той же Realme C тридцять S, який буде набагато краще. Ну, давайте розкажемо його мінуси. Перший його мінус – це чотирьохядерний процесор. Це дуже мало. Ну, навіть в того ж Realme C тридцять там вже восьмиядерний йде процесор. Ну, хоча цей процесор від MediaTek, це також є плюс, я вважаю. U S B, ну тут мікро U S B, це зрозуміло. Ну, я придиратися не буду, ну, тому що він е, дешевий. Потім тут е, ще плюс є мікро сім, дві, е, по- дві, два лотка для мікро сім і мікро S D, що також я вважаю плюсом, що можна S D-картку вставити. Тут у нас іде оперативна пам'ять, всього один гігабайт. Ну, в тому ж я буду порівнювати Realme C тридцять S, там вже йде три гігабайти. Потім батарея три тисячі п'ятсот, ну, я не знаю, мені здається, це для такого телефона це нормально. Екран тут I P S чотириста вісімдесят на дев'ятсот шістдесят пікселів, що дуже мало. Тут на ньому пікселі прям ріжуть очі. Потім ще екран у нас п'ять і сім дюйма, що досить є мало. Ось зрівняйте цей же Realme C тридцять S і його. Ось такий він. Ось тут воно рівно. Ось. Ну, набагатенько так більше. Потім ще я хотів поговорити про його мінус. Його оболонка. Їхня оболонка вже не підтримує більшість програм. Дуже багато там програм не підтримується. Не так, як на Realme, що там не підтримується декілька програм, тут дуже багато програм не підтримується. Потім е, іще це його, хоча тут і чотирьохядерний процесор, він дуже тормознутий. Як, е, в мене ще є такий телефон, як Lenovo, е, якийсь там, я не пам'ятаю точно його модель, я вставлю на монтажі, там дуже стара модель Lenovo, там чи тринадцятий рік, хоч він е, і старіший набагато, цей двадцятого року, але він не такий тормознутий. Чого не зрозуміло, там характеристики набагато гірші.
Ну і також їхня ж оптимізація цієї оболонки. Їхня оболонка просто цей телефон її не вивозить. А чому там на розетки для нього відгуки хороші, може, люди ним недостатньо покористувалися, а я ним користуюся, ну не я ним користуюся, він у нас є вже п'ять років, і тому у нас про нього така думка. Далі можна поговорити про камери. Вони тут не найкращі, я б сказав би взагалі. Ну і тут є такі камери у нас. Тут камери. Тут камера всього на п'ять мегапікселів, що дуже мало. Ну, розрішення в неї не таке й погане. Він може записувати тридцять кадрів в секунду, що, я думаю, досить непогано. А фронтальна камера тут у нас на сім і дев'яносто дев'ять мегапікселів. А чому тут вона більше, я не знаю. Чим звичайна, фронталка навіть потужніша. Це хто знає? А, ні, це не то. Тут взагалі фронтальна на нуль тридцять один мегапікселі. І також може записувати в тридцять кадрів в секунду. Це є досить добре. Ну, давайте підбивати підсумки. Я б цей телефон би радив купувати тільки, якщо у вас взагалі ограничений бюджет, там до трьох тисяч гривень, докопіть ще дві тисячі і можна вже купити Realme C тридцять S. А якщо ви купуєте там цей, ну купуйте, я вам не буду нічого казати. А якщо цей телефон ще підійде, там якщо баб-, бабусі купляти, дідусю, отак, ну він підійде. Ну, щоб мінімально тут щось зробити, е, звісно, він підійде. А в ігри ніякі, взагалі ні в які на ньому пограти не вийде. Ні в жодну гру він не тягнутиме. Тому що, по-перше, тут один гігабайт оперативи, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік дуже мало, і чотири ядра, що також досить мало. Ще я міг би посварити його за е, паршивенькі динаміки. Мені здається, досить уже. І мікро ю ес бі. Ну, мікро ю ес бі так мікро ю ес бі. Тож Realme C тридцять S також мікро ю ес бі, не знаю. Для мене це не так, не дуже критично. Є люди, що прям до цього дуже-дуже критично ставляться. Ну, мені якось нема, то й нема, не знаю. Тут е, є така вспишка, лед вспишка. І е, ось тут в кнопці відбиток пальця. Чесно, не скажу, як він працює, тому що я ним е, не користувався ні разу, я не буду нічого про нього говорити. Може, я за кадром е, протестую його і потім уже скажу. Тут є е, в нас ще Face ай ді, що є досить непогано. Ну, за таку ціну я б його все одно не купляв. Хоч би, хоч він і такий дешевий, я придивився б до чогось другого. По-моєму, там, я колись дивився, я за таку ціну, ну там може на двісті, на чотириста гривень дорожчі телефони Motorola.
Як, або не Motorola, я можу помилятися, я все одно це виправлю. Techno Pop три. Я б його не радив би купляти, як повторюю вже, і радив би купляти там бабусі, дідусьові кудись. Там просто як дзвонілка він піде прекрасно. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, я вам чимось хоч трішки допоміг, дав якоїсь корисної інформації. Ви були на каналі П К. Всім дякую за перегляд.